Вітаю, друзі! У нас е, сьогодні така більш-менш тепла погода, хоча й хмурна, одинадцять тепла передають. Хочу вам показати один з вуликів, самих-самих моїх старих. І тут, е, як бачимо, ну, бджоли літають. І це вже ну, далеко не обліт. Е, по поведінці бджіл, наче вони щось несуть і звідкись летять. Так як я вчора говорив, мені здається, що бджоли пішли на воду. І тут, ну, по них видно, що це не обліт. Вони прилітають, відлітають і так доволі, знаєте, швидко. Пилку я на них не бачив, так як я вчора бачив. Вчора подивився, то був де, деяких на ніжках був пилок, я не знаю, дивіться, вони просто летять, вилітають, залітають і летять, не знаю, в сторону ставка. Певно, тут є розплід, але це ну, не всі сім'ї літають. Можна сказати, дві-три сім'ї, які зараз активно так літають. І то вже, повторюсь, це не обліт. Тож хотів запитати ваших думок, у кого які е, думки на рахунок цього. Вулик цей старий, ми його будемо переселяти, але вже переселяти будемо, коли вже геть буде тепло, зараз я не буду їх чіпати. От далі передають похолодання. О, дивіться, які вони купами прилітають. Хоп-хоп, бігом, бігом забігають. Це сто відсотків є розплід, кормів там предостатньо, я дивився, ну сім'я така доволі величенька. Ось дивіться, вони собі так летять, а вон збоку там цей вулик закритий, там немає нічого. В сусідньому вулику теж бджоли сидять собі глухо, нікуди не вилітають, а тут ось така ситуація. Також, хто слідкував, то в ловушці, який, яку я останню приніс, <laughs> теж бачу, бджоли почали виходити на обліт. О, дивіться, я її нічим, їх нічим не обробляв, нічого їм не давав. І зараз у мене є таких раз, два, три, чотири ловушечки. Одна. Зараз покажу, ось там друга. І там е, далі є третя. І ось там така восьмирамочна четверта. І, друзі, в усіх е, на даний момент поки що жив, бджоли ще живі. Е, жодну з них я не відкривав, всі вони закриті, як ми бачимо, клейонка, холстик, все як і було, так і було. Восьмирамочну навіть не втепляв з боків нічим. Тут то екструдер трішки утеплив. Ось там, бачите, бджоли де літають, де вилазять, де облітуються. І бачу в цій ловушці теж. А в деяких вуликах ось там теж літають, а в деяких дубом сидять.
Тут в мене теж так окремо один вулик стоїть. Забувся, ну як забувся, не встиг я тут відкачати мед, то бджоли пішли зимувати з магазином. І теж я їх нічим не, взагалі не обробляв від кліща, полосок нічого не ставив. От заради експерименту і дивлюсь нічого. На даний момент ще вони живі, здорові, клуб доволі в них непоганий, облітуються. Але зимують під, ну, зимують в гніздовому корпусі. Бо в мене є таких три чи чотири сім'ї, то в трьох сіли в магазинах, а тут сіли в гніздовому корпусі, хоча магазин повний меду. І теж тут такий доволі непоганий клуб, ну, сила сім'ї. Ось, вони сидять, не будемо їх заважати, хай собі сидять, облітуються. Далі вже є похолодання, передають, то політають, де й добре. Головне, щоб сіли нормально. Пройшов, проконтролював деякі сім'ї, подивився, де які запаси корму. З, ну, запаси скрізь, і деяким для підстраховки двом-трьом сім'ям доставив ще е, е, ну, рамки з кормом. Так що, якось так. Дасть Бог, все буде добре. Всі восьмирамочники будемо перекидати на донні пилкозбірники, а які десяти-дванадцятирамочні, то будемо використовувати для збору пил, ой, для пакетів. Ще хочемо пару пакетів продати. Ну і для відводків собі щось зробити. Якісь сім'ї облітуються сильніше, якісь, а якісь взагалі не облітуються. От просто сидять, відкривав деякі вулики, сидять собі клуб дуб дубом і все, ні туди, ні сюди. Ось, наприклад, теж тут такі мене старі ці ППСні вулики біля ставка вони тут. Але нічого, бджоли попере, ну, перезимували, <laughs> вже можна сказати, зимують, перезимували. Тут теж, як скрізь бачимо, обльоти йдуть. Обльоти йдуть, отакі бджоли, ого, літають. Одна вирішила до мене домахатися, треба відійти, бо зараз вона мені дасть. Ось у цьому вулику теж, наприклад, ну, потужний клуб, потужна сім'я. Ні, нехай не буде не потужна, а сильна сім'я. І так воно трішки в, тінь, в тіньку стоїть і взагалі ось тут, бачите, як обльотів немає. Хоча я, ну, тільки що дивився, там кормів запасів великі є. А деякі там то аж так облітуються, як цей. Ну, дуже сильно облітуються. Отаке сонечко вийшло, то пасіка ожила трохи. Майже де, де є бджоли, то облітуються. <laughs> Ось я хотів показати вам ловушку ось цю. Дивіться, ось тут в мене в ловушці. Я їх взагалі не заглядав сюди, але дивлюсь, літають. Ну, вже сонечко сюди. Ого, там деякі взагалі такі <laughs> конкретні обльоти. Ось так само ця ловушка.